Це моє друге відео, воно орієнтовано більше на виробників трихограми та зацікавлених осіб. Я розповім, чому виробникам не вдається перейти з виробництва одного виду трихограми на інший, з трихограми пінтої на трихограму Evanescens. Протягом майже 30 років в Україні на території колишнього Радянського Союзу масово використовувався вид трихограма пінтеї як універсальний вид. Це стало однією з причин низької ефективності трихограми. Основною проблемою була недостатньо розроблена систематика видів трихограми та неправильний підбір видів для біологічного захисту. З розвитком систематики виявилося, що в полях і садах на певних територіях домінують інші види трихограми, які є більш пристосованішими і ефективнішими для боротьби зі шкідниками. Починаючи з 2017 року ми в Україні почали відловлювати природні види трихограми. На кукурудзі виявлено трихограму Evanescens, в яблуневому саду трихограму кацеція, біля дубових і ясеневих насаджень трихограму дендроліми. За 7 років у Полтавській області нам не вдалося зафіксувати трихограму пінтея на посівах кукурузи, соняшнику чи яблуневих садах. Тепер поговоримо про виробництво трихограми. Декілька наукових статей зазначають, що види трихограми ізольовані та не схрещуються між собою. Проте в лабораторних умовах через конкуренцію один вид може витісняти інший. Саме тому важливо своєчасно контролювати видовий склад трихограми під час вирощування. Якщо одночасно вирощувати трихограму пінтея та трихограму Evanescens, процес приречений на невдачу. Трихограма пінтея витісняє трихограму Evanescens у лабораторному розведенні, що підтверджено науковими дослідженнями. Це зумовлено різною адаптацією цих видів до зернової молі, яку використовують як лабораторного господаря. Ось чому деякі виробники не можуть перейти з трихограми пінтеї на трихограму Evanescens. Ці види потрібно вирощувати в окремих приміщеннях. Але постає питання, навіщо взагалі вирощувати трихограму пінтея, якщо вона не зустрічається на кукурузі, соняшнику чи садах України? Якщо вам цікаво, я можу поділитися науковими статтями. Дві з них доступні у відкритому доступі, а одну я отримав із бібліотечного фонду наукового інституту. Також я особисто знайомий з автором цих досліджень, доктором біологічних наук Олександрою Петрівною Сорокіною, яка вивчала систематику трихограми та проблеми її ефективності. Окрім того, в одній із статей згадується трихограма Euproctidis. Пізніше автор зазначає, що цей вид ідентичний трихограма пінтея. В наступному відео я розповім, чому необхідно щорічно оновлювати лабораторну популяцію трихограми природніми особинами. На жаль, наразі цього ніхто не робить, що має серйозні наслідки. Як завжди нагадую, що ми є в усіх соціальних мережах, приєднуйтесь до нас, щоб бути в курсі.